Привіт, друзі! Сьогодні знову з вами я. І хочу вас запитати, а чи любите ви казки? Я теж люблю казки і тому пропоную вам сьогодні здійснити подорож до чарівної країни казок. Давайте вирушимо? Давайте вирушимо! Друзі, я пропоную пограти вам у гру, відгадати, яка казка живе за дверцятами. Пограємо? Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика. Вірно, ріпка. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок, скок, покотився. Вірно, дітки, колобок. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає, біжить півник рятувати, в лиса півника забрати. Вірно, дітки, це котик і півник. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не їхня мати. Вірно, вовк і семеро козенят. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Молодці, дітки, це Попелюшка. Друзі, а тепер пропоную дізнатися, хто живе в наступному будиночку. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Здогадалися? Можливо, хтось знає. Це казка «Коза Дереза». А скажіть, будь ласка, чи ви чули таку казочку? Це українська народна казка «Коза Дереза». Пропоную послухати нам всім цю казочку. Хто знає, пригадає.
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях та й питається: «Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
От розсердився на сина дід, що він погано худобу доглядає, і на другий день відправив бабу козу пасти. Пасла баба козу цілий день. Вечором погнала додому.
А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?"
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід і на бабу. Наступного дня погнав він козу пасти сам. Пас він козу цілий день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?"
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід, бо зрозумів, що коза обманює. Став він сталити ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто, хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже:
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена. Тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі:
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь і злякався. "Ні, — каже, — зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" "Не плач, зайчику, я його вижену". Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі:
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався.
Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знову пішов, сів під дубком та й гірко плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка:
От я його вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти.
Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та й собі.
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе руками, ніжками, затопчу хвостиком, замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалася.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову гірко плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе руками, ніжками, затопчу хвостиком, замету, тут тобі й смерть.
А рак лізе та й лізе, виліз на піч і каже: А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки її й бачили. Зайчик радий, так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.
Друзі, скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? А хто запам'ятав, як називається казка? Коза Дереза. А хтось, може, пригадає, у кого спочатку жила коза? Вірно, в дідуся з бабусею. А скажіть, будь ласка, коза була чесною чи ні? Ні, не була чесною, вона любила обманювати, так? А скажіть, будь ласка, як покарав дід козу за її брехню?
Так він хотів її зарізати, але що вона зробила? Утекла. А куди втекла коза від діда? Вірно, до лісу. А скажіть, будь ласка, а в чию хатинку залізла хитра коза? В зайчикову. А чи пам'ятає хтось з вас, які звірята спробували допомогти зайчикові? Хто виганяв козу? Сам зайчик виганяв, вірно. Далі хто виганяв? Ведмідь. Після ведмедя хто йшов виганяти? Вовк. А після вовка? Вірно, лисичка. І в кінці хто вигнав? Рак. Правильно. Дітки, як ви думаєте, а чому звірята не змогли вигнати козу з хати? Так, тому що вона їм погрожувала. Добре, дітки, а чим закінчилася сама казка? Хто з вас запам'ятав? Тим, що зайчик став щасливо жити в своїй хатинці. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно старались, дуже великі молодці. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!